Дивіться, що роблять. Тільки подумала, що щось довгенько його не було на вікно. А зараз 10 година, а він ось появився і репетує, тільки сюди ж не дивиться. А я тут поставила... Ой, щось у мене орхідеї не хочуть. Думаю, поставлю тут. Не хочуть квітувати. Так, тільки не заходь. Дам кусочок ось, бачиш? Дам кусочок. Більше не можу. Так, не заходь, не заходь, не заходь, на. Да, не заходь. О, їсть. Ну, бачите, будеш живий. Ой. Облизується. Як за себе кинув, да? Ну, тепер живий. Да, красунчик. Ага. Не знаю, чуть чи ні, через мені чуть. Як він? Це він говорить дякую. А куди ти дивишся? Куди ти дивишся? Так, там сусіди приїхали, ті будівельники, що там працюють. Але вони його чомусь, казав хазяїн, що вони його не годують. А раніше я бачила, годували теж. Підгодовували. Сірий, сірий. Ну все, більше я не можу тобі нічого дати. Дерунів більше немає. М'яско то Фендіно, то вона не хотіла їсти, бо їй треба 500 грам на 3 дні. Ось вона один день якось там закомизилася, і кусочок оце лишився, і колись іще там. Якби ж ти їв те, що я тобі там, ну а ти ж не їси те, що я їм. Ну, гуляй. Готую сьогодні обід. Вирішила, що я зварю борщ пісний, ну, з фасолею. З квасолею, так правильно говорять. А Віка і Артем були на соцмісті, в тій квартирі на вихідні. Ну, дзвоне Віка. Бабуля, ти звариш борщ? Ну, а я ж уже замочила квасолю. От. Артем привезе м'ясо. Ну, я сьогодні зварила м'ясо для Фенді. Це був останній кусочок. І так ми розтягнули. Ось я порізала. Не знаю, видно чи ні. Ось.
Ой, а це ж він ввечері привезе. Думаю, добре, зварю. Так я що тоді? Взяла фасолю, квасолю, зварила, картошку зварила, підготувала капусту, моркву. У мене ще є болгарський перець, я покажу потім. Ну, все, приготувала і полізла в погріб, дістала ще й томат на борщ. І думаю, це ж він як м'ясо привезе, воно вариться швиденько, телятина, вони люблять без кісточок. Ну, це ж такий борщ. Я люблю з кісточками, а вони оце так. Ну, а я їм те, що вони їдять. Ну, і думаю, я швиденько зварю, і це не буде так довго, тривалий час, поки я зварю борщ, то м'ясо, потім фасолю кину, потім картошку. А так це все ж готове. М'ясо окремо зварю, з'єднаю. А ви так робите? Я іноді роблю. І це вже я не перший раз так роблю. От. І тоді воно швиденько буде готове. Ну і дістала ще я з морозилки сир. Вбила сюди 2 яйця, ванільний порошок, цілий сюди, тут 500 грам. І оце ж зараз зроблю сирники. І оце ж вам розповідаю. Тут я вже перемішала, цукру я положила 3 столові ложки. Ну, це так, якщо я там один з'їм, то це не таке страшне. Ну, зараз наліплю багатенько їх. Так, щоб гарні були. Це недовго, я люблю такі, щоб вони були височенькі. Звичайно, треба потім їх під кришечкою. Ось дивіться, які вони пухкі виходять. Ну, але будуть дуже смачні. Так що це в мене більше трішки. Вийшов такий борщ. Трішечки постоє, але все готове. Так. Ніхто мені не мішає. Пішла спать Фенді. Сірого трішки погодувала. Теж бігом пішов. І зараз я наліплю сирників.
Сюди небагато муки йде. Я туди поклала 2 ложки муки і 2 ложки кукурузного крохмалю. Так, це щось буде трішки менше, мабуть. От. І раз вони їдуть в Романково сьогодні, треба, щоб було щось їсти. Сьогодні в мікрохвильовки ще треба. Потушу бурячок, поріжу соломкою. Ні, не буду різати. Хай буде ціленький, <laughs> потім поріжу. А то, якщо вона не захоче, і я не дуже, ну, їм соломкою, але я люблю натертий. Так, ось дивіться, які. Як у мене тут виходить красота. І це вже в морозилці в мене не буде сиру. Я весь зрозходую. Отак я переграла борщ. Замість пісного буде з м'ясом. Та ще й з квасолею. Ну і добре. На дворі що таке робиться? Вітер все зносить, але сніг не йде. Так, ото пішов трішки. Ну, біло. Ой, трішки зачепила. Отакі у нас справи. Ну і я буду продовжувати. Покажу, що я зготувала тут. Смажу я сирники. Так. Зараз у мене нагрівається і показую. Я вже дістала з погребу оце ж томат, моркву теж приготувала, цибулю, капусту. І в мене, ну, ще трішки лишилося болгарського перцю. І ще на віранді є. А борщ, фасоль і картошка вже в мене зварена. Ну і зараз я буду смажити сирники. І буде в нас смакота. Так, кладу зараз. Трішки нагріється сковорідка і олія.
О, шипить. Не дуже, але шипить. Я не близько кладу, щоб було як перевертати. 4. Їх тут у мене вийшло з 500 грам сиру 10 штук, але такі високі. Капусту нарізала, а оце, що там було таке, то чорне, то ще якесь, <laughs> це Наталіним курочкам. Так, це знімаю. Ой! Ой, це ж у мене написано тут, що це томат на борщ. Ну, я так робила. І який рік. Готово? Так слухайте, яка ж це я рахувальниця? Тут же їх 12, а не 10. Отож я. Дивіться, які гарні вийшли. Смакота, пахнуть ванількою. Ну і тепер мені лишилось тільки борщ доварити. І все. І буду відпочивати. Але борщ потім, то я, мабуть, відпочивати буду, а потім доварю борщ. 16 година дня чи вечора, як можна сказати. Дивіться, що там суне, непонятно що. І у мене на камері то вроді якби трошки світліше, але тут зовсім темно. І дивіться, навіть світло включили. Ну, тут ось так намело трішки, небагато. О, оце така у нас погода. Ну, немає такого, як обіцяли, зовсім таку ожеледицю і хуртовину. Ну, поки що нема. Але ось дивіться так, як у вікно в хаті, то темнота. Ну, зараз відкрила вікно і оце, дивіться, дивлюся, то вроді як світленько трішки. Оце така у нас погода.